Вітаю, друзі! Трошечки розповім про сьогодення, щоб було розуміння про справи сьогоднішні, що робиться, щоб ви бачили, що кожного дня ми мусимо докладати дуже багато величезних зусиль. Позаду мене ліки, цілий здоровезний ящик для, ну, те, що потрібно на передовій для е, медиків наших, будемо передавати зараз вести. Е, це резина, е, більш, ну, така е, хороша резина, це на лафету. Нам ще треба буде зробити третю лафету, просять хлопці, з якими щойно зустрічався. Це, пам'ятаєте, були хлопці зі сталевого кордону, яким ми двічі збирали е, і роби, кошти, робили скоби. Сьогодні передали, ось, бачите, е, на наш благодійний фонд. Це мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон». Ось, е, це ті хлопці, які тримають оборону безпосередньо на кордоні, окопуються, тримають оборону і так далі. Зараз я їду забирати три обмотки. Дві буду передавати. Ось вони. Ось ця обмотку, ось цю обмотку прислав мені Андрій Хоменко. Це той наш військовий, який, якому ми, пам'ятаєте, збирали на гайковерт девольтовський, потужний, той дорогий шуруповерт. Ось, все працює, все добре, згорів, але у них там згорів генератор, і він його сам розібрав, там згорівша обмотка, зараз буду віддавати, щоб його перемотали. Ось. Далі, ну, накупив я цілу купу різних запчастей. Бо зараз в ремонті дуже велика кількість генераторів, які треба робити. Що мені хочеться додати? Дивіться, стосовно зборів, трошечки прозвітую. У нас є дизельний генератор на сім кіловат, потужний дизельний на сім кіловат, це там шість, шість з половиною кіловат, це потужний дизеляка, класний, з позиції. Там треба міняти двигун, бо він розбитий повністю. Ми зібрали шість тисяч, це на монобанку. То, що я збиралась там і на приват, я все перекинув, на монобанку воно все лежить. На монобанки там шість тисяч сто п'ятдесят чимось гривень.
Ось, нам треба тисяч двадцять на це назбирати. Потім е- сьогодні я замовив хаб для наших е- хлопців, які ловлять шахеди. Я м, замовив е, там такий тройник хаб, він коштує три тисячі гривень, три тисячі сто сімдесят п'ять гривень, це з доставкою. Ось, е, його відправляють. Я вам, ну, скрін, може, додам до коментаря. Ось, і е, купляю цей хаб. Потім е, ми зараз збираємо на потужний ліхтар, е, про який ви бачили в попередньому пості. Це новий ліхтар, він наче взагалі в цьому році вийшов виробництва. Це потужний лазерний такий ліхтар, от, який пробиває, дуже гарно пробиває, хлопці вже мали змогу опробувати такі ліхтарі. І якщо там якась пасмурна погода, е, облака, ще щось, він пробиває, знаєте, як оце противотуманні фари. Ось, в глибину б'є дуже гарно для пошуку шахедів. Це безпосередньо для того, щоб зупиняти їх на початку на кордоні, коли летять до нас шахеди. Передамо такий один ліхтар. Сума дуже велика. Для збору вісімдесят три тисячі гривень він коштує. На зараз, на зараз, чого я відкрив цей ліхтар, я розумію, що зібрати ми з вами нічого не зберемо, так воно і є. Донатів надійшло всього дві тисячі сто п'ятдесят гривень, щось таке, ось і, і все, і тишина. Донатів немає. Ось, нам знову допомагають наші американські друзі, бо вони там розуміють, може більше, я не знаю, що це потрібно, і вони доєднуються і допомагають. Тому вони на цей ліхтар відправили дві тисячі доларів. Там вийшло сімдесят вісім тисяч з чимось, я перерахував. От, в гривню не вистачає, там оце п'ять тисяч гривень. От, ну, це треба дозбирувати. Треба дозбирувати на дизель, треба дозбирати трошечки на цей ліхтар, на хаб, на цей за три тисячі гривень зовсім не збору і звідки брати ці кошти. Буду якось викручувати з цих, докладати, брати хаб, віддавати хлопцям, будемо якось дособирувати і так далі. Ось така вона, вона волонтерська діяльність, ну ось так у нас все движеться. Трошки хотів поділитися, І розповісти, бо насправді кожного дня дуже-дуже багато роботи, кожного дня треба працювати. Мені там якось казали, що дуже часто пости викладаю. Ну так ось не як то, викладаю один раз, сразу все. Хто хоче кудись, я не знаю, на щось здонатити, можете кидати, номер я закріплюю, скидуйте. Ви розумієте, що в нас незакритих питань дуже багато, коштів, кошти потрібні. От зараз я приїхав в Харків, оце все розвозити, треба знову заправляти автівку, постійно то туди, то сюди мотаюся. Зараз ще треба буде тисяча триста гривень на заправку. І так воно все, знаєте, кошти йдуть, ідуть, ідуть. Не знаю, я якось там, які у мене генератори виходять, що такі, ну, не для військових, ще попутно, може щось відремонтую. Якісь там три копійки зароблю, так виходить, що просто то, також це все вкидуєш, вкидуєш, вкидуєш сюди. А що робити? Ось, ну, такі справи. Дякую всім, хто долучається. Дякую, дякую за ваші репости, це дуже важливо. Лайки, коментарі, це дуже-дуже важливо, тому що це допомагає поширювати і доєднувати людей. Вчора були у нас було поховання, дуже так важко якось і так, так знаєте, хто не в курсі, поховали ми нашого героя Ігоря Ковальова, ось, якому робили лафету. Другу лафету я буду передавати командиру. Вчора з ним спілкувалися, обмінялися телефонами. Все норма, другу лафету передамо. Ось цю, ну, більш якісну, класну резину туди поставимо, віддамо. Ось, і буду там починати другу робити. Треба також буде збирати на другу лафету кошти. Ось така історія. Е, що ще додати? Треба триматися, не розслаблятися, треба допомагати. Знаходьте всі можливості, знаходьте все, що у вас оточує, знаходьте ресурси усі, знаєте, для того, щоб допомагати нашим хлопцям. Ось. Дякую всім, всього найкращого. Слава Україні!